Доброго дня. Мене звати Дворак Микола Юрійович. І я являюсь одною з тих людей, які намагаються вам сказати і розповісти, що треба зробити, щоб наша держава змогла перемогти у цій війні. Більшість з вас розуміє, що з нашою державою щось не так. Але не кожен з вас розуміє, що саме і чому так відбувається. Тобто багато людей, таких як я, їх вже становиться все більше і більше, вам розповідають, що основна проблема нашої держави – це в її державній системі. Тобто те, що ми називаємо державою, насправді в нашій системі це чиновники. Це не люди, тому що вся влада знаходиться в руках чиновників. І наші чиновники діють лише в своїх інтересах. Тобто всі закони, які приймалися в державі, всі нормативні акти, все, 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 все було прийнято і приймається лише на користь наших чиновників. Тому у нас вийшло, що держава – це чиновники. І щоб це змінилося, треба змінити саму систему. Тобто в цій системі заложена вже корупція і все інше. І все, що діється, все діється не на нашу користь, не на користь звичайних людей. І щоб це змінилося, треба повністю поміняти державну систему. Тобто для того, щоб армія нормально була забезпечена всім необхідним, треба зробити так, щоб держава це була лише армія і спецслужби, щоб у держави був окреме фінансування на це, окремий податок, припустимо, у вигляді 2% від руху грошей, які автоматично знімаються банками, та 5% розтаможки, які теж автоматично збирають, як говориться, митники, і, тобто, навіть люди оплачують, коли товар пересікає кордони. Так що це теж робиться автоматично. На цьому, як говориться, держава більше ніяк не втручається в інші справи. Всіми іншими справами мають займатися громади. Кожна громада окремо сама повністю розбирається зі всіма своїми проблемами, обираючи своїх суддів, прокурорів, начальників поліції, вирішуючи, який розмір податка їм особисто збирати для утримання своєї громади, виконання всіх функцій, які хочуть, щоб виконували їх керівники, самі мешканці громади, тобто вирішують, що їм потрібно. І при тому вони конкурують з іншими громадами. Кожна громада сама вирішує. Таким чином з'являється ще конкуренція, і така система фактично сама примушує працювати кожну громаду більш ефективно, тому що якщо вони не створять гарних умов для життя людей, значить не буде гарних умов для ведення бізнесу, тому така громада буде прозябати. Тому кожна громада буде вимушена, просто вимушена створювати найкращі умови для життя людей і ведення бізнесу.
І також має бути вільне право на зброю. Якщо ви, тобто на користування зброєю, на носіння зброї. Тобто, якщо ви хочете, щоб влада була у ваших руках, ви повинні мати можливість носити з собою зброю, короткоствольну зброю. Самі можете подумати, якщо у вас є короткоствольна зброя, то у вас є влада. Тобто ви захищені, ніхто не буде на вас нападати, ніхто не буде вас примушувати щось робити те, що ви не хочете. Це означає, що всі, хто у владі, хто може, хто впливає на ваше життя, буде приймати рішення так, щоб це було не насильственним чином. Тому влада буде у вас в руках, якщо у вас буде вільне право на владіння і носіння зброї. І я являюся одною з тих людей, яка вам розповідає, що можна зробити, щоб вся парадигма цієї існуючої системи змінилася, щоб наша держава була максимально забезпечена зброєю, щоб була максимальна свобода для ведення бізнесу і життя людей. І іменно така державна система дозволить Україні перемогти у цій війні. Для того, щоб це відбулося, мені потрібна ваша підтримка. І ви підтримуєте не мене особисто фактично, а саму ідею, яку я несу. Припустимо, я от знизу, якщо ви знайдете, там є поповнити рахунок на мою типу заставу як в якості президента. Тобто я фактично являюсь одною з тих людей, які заявляють, що я готовий зайняти пост президента і виконати всі ці зміни. При тому, що я кажу, що це зробити дуже легко, будучи президентом, тому що у нас зараз типу якийсь надзвичайний стан, військовий стан, і в цьому положенні президента дуже багато повноважень, щоб ввести от такі от окремо податки для утримання армії і спецслужб, відділити від держави всіх чиновників, тобто перепорядкувати всіх чиновників в громадах, щоб громади руками громад, громади самі розібралися, які чиновники їм потрібні, бо ті чиновники по факту, по словам самої держави, створені якраз для того, щоб забезпечувати благо кожної громади, то чому би самої громаді, кожній громаді, мешканцям громад не вирішити, які саме їм потрібні чиновники, які саме функції тих чиновників їм потрібні. Це фактично дуже логічно, як на мене. Тим більше, що в цій схемі не треба буде, як говориться, президенту робити якісь там скорочення і так далі. І ще що буде потрібно для президента на посаді президента, це зняти будь-які обмеження по веденню бізнесу і виробництво зброї. Це мають вирішувати самі громади. Тобто будь-яка людина має право займатися будь-яким бізнесом. Для того, щоб держава отримувала той податок від руху грошей, їй не потрібно ні податкова, ні ніхто. Тобто все збирається автоматично, тому державі, по факту, в той системі, яку пропоную я, немає значення, хто чим займається. Тому кожна громада окремо має вирішувати, яким видом бізнесу мають право займатися на її території. Припустимо, це якась промислова територія, вони можуть дозволити виробляти якісь там, будь-що фактично. А якщо це якась зелена зона, припустимо, Закарпаття, то, звісно, вони вирішать, що їм не потрібен, допустимо, якийсь металургічний завод на їхній території, може, у них там якась заповідна зона, їм подобається, що там екологія і все інше, вони можуть це заборонити, сама громада. Тому лише сама громада має вправі вирішувати, яким бізнесом на її території займатися. Бо у нас приходиться, бо існуюча система фактично вона наробила купу монополій, вона не дає займатися бізнесом навіть таким, яким зараз нам потрібно. Тобто вона наставила кучу заборон по виробництву зброї, вона наставила кучу обмежень, навіть як маленький приклад по виробництву електроенергії, що у нас люди, які намагаються допомогти своїм сусідям, які, допустим, зробили якісь генеруючі мощності для виробництва електроенергії, навіть і сонячні батареї, вони не можуть цю електроенергію продавати своїм сусідям. Що або поставили, допустим, генератор і опять знову ж не можуть продавати електроенергію своїм сусідям, бо для того треба якась ліцензія і тому подобне, що по собі є обмеженням і створює додаткову проблему. Це нонсенс, цього не має бути. Кожен має мати можливість займатися будь-яким бізнесом. І для чого я, допустим, збираю ці гроші? Ці гроші, як я кажу, достатньо 10 гривень. Вкладаючи от ці 10 гривень, роблячи невеличкі рухи для того, щоб поповнити цей рахунок, ви підтримуєте мою ідею. Ви робите так, що інші звернуть на те, що я кажу. Якщо ви не готові навіть трошки порухатись і навіть закинути ті 10 гривень, то на що ви взагалі можете сподіватися, як я кажу. Тобто для Соединених Штатів це банальна справа. Коли ви хочете підтримати якусь ідею, якщо ви хочете підтримати якусь людину з її ідеями, ви допомагаєте грошами. В моєму випадку вам достатньо просто 10 гривень, бо для мене головне кількість людей, які туди закинуть гроші. І ви допомагаєте не мені фактично, ви допомагаєте собі. Ви допомагаєте тому, що хтось теж буде дивитися, що це востребовано, і таких, як я, буде просто більше. У вас буде більше вибору. Вже йде тренд, вже багато хто розуміє, що зараз будуть вибори, багато хто розуміє, що саме пропонувати вам на цих виборах, що всі хочуть Декілька справ. По-перше, це скорочення чиновничого апарату, тому що неможливо, як говориться, виграти у війні, коли все основне фінансування йде на утримання чиновників. Тобто така держава не зможе ніколи перемогти у цій війні. Тому що велика кількість чиновників примушує збирати великі податки, що тормозить бізнес, плюс відсутність вільного права на зброю. Про це мало хто каже. Як я кажу, ця монополія зброї чиновників дозволяє їм, як говориться, переходити рамки і приймати рішення силові, і силовим чином примушуючи інших робити те, що вони не хочуть, примушує їх закривати кордони, як говориться, збільшувати податки, хоча насправді їх треба зменшувати і спрощувати. Ну, може, у нас є вже спрощені податки, але їх треба іще більше спростити, і щоб підприємство стало більше. А для того, щоб можна було відкрити кордони, їх по-любому треба відкривати. Не можуть виграти державу, у якої закриті кордони, в якої люди ховаються. Як я сказав, що той принцип мобілізації, який вони обрали фактично, робить більше шкоди, ніж користі. Від тих людей, які вони силовим чином намагаються збирати на фронті, користі мало. Плюс це приводить до того, що у бізнесу немає робочих рук, бо люди не хочуть офіційно працювати, вони бояться, що їх там відразу мобілізують. Це робить дуже, дуже велику робить шкоду для бізнесу і по факту дуже дорого обходиться для нашої країни. Тобто замість того, щоб зробити, поміняти принцип і наймати людей рекрутингом, виплачуючи їм, допустим, першу суму, говориться, винагороди за те, що вони підписують контракт на обмежений термін, вони примушують людей ховатися, і це їм виходить дорожче, тому що ті люди замість того, щоб працювати і приносити користь нашій державі, йти на якесь виробництво зброї чи ще щось, просто ховаються. Тобто це не економічно неефективно. Но вони по-іншому діяти не хочуть, тому що у них вся монополія і вони йдуть по простому, як говориться, шляху. Якщо ви хочете, щоб це змінилося, у вас є можливість. Просто підтримуйте мої ідеї. Просто от ці от 10 гривень. Бо якщо ви не здатні навіть от на таке, то у вас немає шансів. Я навіть вам кажу, що вам краще просто збирати речі і намагатися виїхати з цієї країни. Тому що ніхто за вас нічого не зробить. Якщо ви самі не готові пошевелитися і щось зробити, то не розраховуйте, що хтось зараз прийде і вирішить всі ваші проблеми. Тому що у державі набагато більше грошей, у тих чиновників, і вони вже стільки грошей натягнули і далі будуть тягнути, що вони все рівно Це по грошам нас всіх переможуть. Тому єдина можливість — це просування ідей. Щоб про такі ідеї, які розповідаю я, більше знало інших людей. Тобто те, що я роблю, я просто просуваю, щоб ви розуміли, що якщо ми хочемо перемогти, то без зміни системи це неможливо. Без створення умов, щоб люди сюди поверталися, неможливо ніякі перемоги. Без скорочення чиновників неможливо ніякі перемоги. Без надання права на вільне владіння на зброю, на носіння короткоствольної зброї, у вас ніколи не буде влади у ваших руках. Завжди знайдеться той, хто захопить владу і буде вас нагибати і робити те, що він хоче. Тобто є банальні речі, які захищають вас від неправильних рішень, невірних рішень чиновників, яких ви навіть оберете. Так що все в ваших руках. Все вирішують лише вам. Якщо ви хочете зміни, ви підтримуєте таких людей, як я. І підтримуєте їх так, як ви можете, будь-яким чином. Все у ваших руках. Я сподіваюся, що ви це розумієте, бо те, що я кажу, вже кажуть багато хто, бо всі <laughs> розуміють, що скоро будуть вибори, і все, що вам треба вирішити, буде, які саме зміни вам обрати. Ну, припустимо, я вважаю, що не має бути ніякої централізованої поліції. Бо я бачу, що багато хто з тих, хто просуває ідеї свободи, все ж таки хоче, щоб була централізована поліція. Я вважаю, що централізована поліція – це наш перший ворог. Це те, що примушує, як говориться, людей з Києва, тих, хто займуть посаду президента чи ще когось, влияти на ваше життя. Вони можуть через поліцію, централізовану поліцію, як говориться, знаходити можливість утримувати вашого мера в своїй владі. Тобто вони можуть знайти щось, за що вашого мера можна посадити, відкрити справу, і тому ваш мер буде працювати на користь тих, хто сидить в Києві. Якщо ви цього не хочете, ви не маєте обирати тих, хто хоче вам централізовану поліцію, або казати те, що ви не хочете, щоб була централізована поліція. Поліція має бути лише муніципальна, там, де ви зможете на виборах обирати начальника поліції. Фактично, от це основне те, що відзмінює. Тобто, багато хто хоче цього, а от я того не хочу. Чим я відрізняюсь від інших? Я вважаю, що це дійсно так. Не можна ніякої централізованої поліції. І Ви маєте це зрозуміти просто. І все вирішувати лише вам. Хочете мене підтримати, хочете зміни, хочете більше шансів, щоб ці зміни відбулись, ви мене підтримуєте. Підтримуєте всі ці ідеї. Це дійсно потрібно більше для вас. От представте собі, якщо у мене на рахунку немає значення, яка там буде сума по 10 гривень, але буде, допустим, підтримує 10 тисяч людей. На це звернуть увагу інші. І інші будуть казати, розуміти, що це востребовано, і треба казати те саме. І це дійсно буде відбуватися за вашої підтримки. Все у ваших руках, дійсно все у ваших руках. Я лише роблю те, що я можу робити. Бо я розумію, що якщо не відбудуться зміни, то не буде ніякої України. Вам це вже, я вам вчора почув, Арестович те саме каже. У вас буде єдиний шанс на цих виборах обрати тих людей, які хочуть, щоб ці зміни відбулися. Немає значення, на які посади він йде, на мера, на депутатів. Всі, в кого ви будете обирати, мають вам казати, мають розуміти, що в державі потрібні зміни. Потрібні радикальні зміни. Потрібні зміни навіть всієї системи. Як мінімум потрібні зміни по скороченню чиновників, по відкриття кордонів, про зміну, про спрощення податків, про зменшення податків, про зменшення мит. Бо зараз у нас мито фактично разом з ПДВ 30%. Це просто неприпустимо. Мито має бути максимум 10, а краще лише 5%. Щоб у нас були дешеві товари, щоб у нас можна було легко завозити будь-які комплектуючі, будь-яке обладнання, щоб будь-хто був спроможний його завести і був конкурентноздатний для виробництва товарів і продажу їх на зовнішні ринки. Лише так ми зможемо наростити свою економіку, бо наша перемога лежить в економіці. Якщо ми піднімемо свою економіку вдвічі від довоєнного стану, все, Росія нам буде не страшна. Ми зможемо самостійно забезпечувати всі потреби нашої армії, бо Росія дуже велика. Навіть те, що у неї там ВВП зараз полтора там, 3 трильйона доларів, то якщо у нас буде хоча б 400, то ми вже будемо спокійно протистояти Росії. Бо вона велика, у неї дуже багато треба на чого грошей. Тому наша невелика країна з 400 мільярдів ВВП здатна спокійно перемогти Росію. І це єдиний спосіб нам залишити на мапі світу, бо якщо це не відбудеться, то не буде ніякої України.
І плюс, як хтось скаже, як ми маємо щось запропонувати своїм громадянам. Тобто наша держава має створити такі умови, щоб громадяни захотіли сюди повернутися. Якщо ми створимо от прості умови для ведення бізнесу, створимо такі громади, де кожна громада сама буде вирішувати, як і куди витрачати свої гроші, а не буде прописувати якась там Верховна Рада чи ще хтось, на що і як вони можуть витрачати гроші. Бо ви самі вже столкнулися, вам не подобалось, що наші громади витрачають гроші на перекладення бруківки, на квіточки, на озеленення, а потім виявляється, що вони просто не мали права на щось інше витрачати. Настільки не мали права, що Верховна Рада вимушена була прийняти от цього літа, на початку літа, якийсь закон, який їм дозволив витрачати гроші на допомогу ЗСУ. І то там було якісь такі прості речі, а не на закупку озброєння. Тобто у нас немає права громади купити собі ПВО, забезпечити свою безпеку, допустим, озброїти свою тероборону чи ще щось. А це має змінитися. Кожна громада повинна отримати можливість самої себе захистити. Це як це противага, це як страховка для того, якщо держава десь не справляється. Тим більше, що кожна громада може створити такі умови, зможе умови в своїй громаді, що у неї буде максимально закуплено ПВО, їй не буде страшні ніякі нальоти Росії, і в той громаді буде спокійно можна буде жити, не опасаючись ніяких бомбежок, ніяких нальотів і тому подобного. І в таких умовах навіть сама Росія буде розуміти, що у неї вже немає шансів і що їй треба швидко договарюватись або відступати, або йти на будь-які, як кажуть, уступки, аби ця війна припинилася. Бо якщо це все відбудеться, вона буде розуміти, що якщо буде і так далі продовжуватися, то у нас буде ВВП не лише 400 мільярдів, але і там і 600, і 800, і тоді ми не тільки переможемо в цій війні, але і розрушимо саму Росію. Тому лише такі зміни здатні забезпечити нашу перемогу. І той, хто вам буде пропонувати такі зміни, той пропонує вам можливість перемогти і спокійно жити в цій країні. А той, хто вам буде пропонувати непонятно, невідомо що, то він пропонує лише загибель самої України. Бо чиновники, які знаходяться в цій системі, вони, як ви бачите, не здатні подолати саму систему. Тому що, щоб вирішити всі ці проблеми, їм треба, як говориться, знищити самих себе фактично. Тобто скоротити кількість чиновників, а вони, на жаль, не можуть на це піти. У них не вистачає ні сили духу, ні сили волі, вони не розуміють, що загибель держави, і так чи інакше вони втратять всі свої посади і все інше.
І от на цих виборах у вас буде єдиний шанс це змінити. Якщо ви прогавите цей шанс, все. Можете відразу збирати речі, продавати свою нерухомість і виїжджати з цієї країни. Ніякого шансу у нас тут не буде. І це, ви думаєте, ви самі відразу зрозумієте. Я сподіваюся, що ви підтримаєте те, про що я кажу, ви зробите маленький крок і закинете мені хоча б ці 10 гривень, щоб я міг, щоб кількість людей, які підтримали мене, збільшилася. І, будь ласка, все залежить від вас. Якщо ви це відео побачили навіть до кінця, ну, то значить так воно суждено. Ви маєте це зробити. Дякую. Це ваша справа. У мене, <laughs> я роблю те, що можу, і, чесно кажучи, мені вже трошки все рівно, що ви зробите. Тому що якщо ви на цих виборах не оберете того, кого треба, значить так воно і має бути. Значить, Україна — це фейл держава, значить, нефіг нам займатися цією ерундою, треба розбігатися з цієї землі і закривати цей проєкт. Дякую.